У ніч на шосте жовтня кілька регіонів Росії та окупований Крим атакували безпілотники. Вибухи лунали неподалік Москви, у Брянській та Нижньогородській областях, у Краснодарському краї та в окупованій Феодосії. Як повідомляють роспабліки, у Дзержинську та Нижньому Новгороді пролунало понад десять вибухів. За попередніми даними, є влучання по одному з найбільших російських заводів, де виробляють промислові вибухові речовини, зокрема і для нафтогазовидобувної промисловості. Б П Л А цієї ночі атакували і одну з найбільших кримських нафтобаз у Феодосії. За попередніми даними, щонайменше один з дронів влучив у ціль, внаслідок чого виникла потужна пожежа. Вісім російських аеропортів цієї ночі призупиняли прийняття і виліт літаків.
Яке сьогодні обідня?
Тим часом у російському Білгороді триває масштабний блекаут. Дрони ще п'ятого жовтня знищили там підстанцію «Луч». Остання атака на Білгород наприкінці вересня занурила місто в темряву на два дні.